Усім привіт! Традиційно в ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша рубрика «Запитай у юриста», під час якої я, Валентин Хаймик, відповідаю на ваші запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах телеканалу, або ж зверталися по телефону в редакцію телеканалу чи особисто до мене. Як завжди, маємо кілька запитань і сьогодні отримуємо на них відповідь. І розпочнемо з питань пільг. Зокрема, звернулася до нас наша телеглядачка, яка просить повідомити, які пільги передбачені для ліквідаторів аварії на ЧАЕС, які належать до другої категорії. Отож, як завжди, звертаємось до законодавства і, зокрема, законами передбачено, що ті громадяни, які належать до другої категорії постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, вони можуть користуватися широким переліком пільг, зокрема, назву декілька з них, і обов'язково можете, як завжди, звернутися до законодавства, там повний перелік передбачити, але такі суттєві, які, можливо, скажімо так, стануть в пригоді, це наступні. Це безоплатне придбання ліків за рецептами лікаря, передбачено законодавством, безоплатне позачергове зубопротезування, також першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, є також передбачені пільги щодо оплати комунальних послуг, зокрема 50% знижка на користування відповідно житлом, комунальними послугами, такими як вода, газ, електроенергія. Відповідно, першочергове забезпечення дітей постраждалих у навчальних закладах, відповідно, в дошкільних або в навчальних закладах також, відповідно, є деякі пільги зі сплати податків, мита, зборів, інших платежів, передбачені законодавством. Також 50% знижка на проїзд, відповідно, один раз на рік в будь-який пункт України і назад автомобільним, повітряним, річковим транспортом. Це також передбачено для людей, які належать до другої категорії постраждалих внаслідок відповідно аварії на ЧАЕС. Також ми говоримо про медичне щорічне обслуговування. Ну, тобто закон передбачає такий досить широкий спектр цих пільг. Також, відповідно до законодавства, передбачені деякі додаткові виплати стосовно пенсійного забезпечення. Відповідно, якщо ви хочете дізнатися детальніше, то звертайтесь додатково, будемо надавати вам пояснення. А так, такі, в принципі, основні пільги названі, тому якщо ви маєте другу категорію, можете спокійно ними користуватися. Якщо є якісь відмови або, відповідно, вам неналежним чином надають таку послугу, то можна додатково звернутися, будемо намагатися допомогти вам в цій ситуації для того, щоб розібратися і все-таки ваше право на пільгове таке забезпечення, щоб воно було реалізоване. Наступне питання цікаве, зокрема, звернулися до нас з питанням, чи можна в лікарні, в кабінетах, де приймають пацієнтів, ставити відеокамери. Як пояснили, що є відеокамери по коридорах, відповідно, є перед самою лікарнею, а запитують саме, чи от в приватному кабінеті, де там ведеться прийом лікаря, чи можна там поставити відеокамеру. Отож, скажімо так, якщо ми говоримо про лікарню, то відповідно дійсно є нюанс такий, що можна такий заклад, як лікарня, віднести до громадського місця, і там, якщо ми говоримо про коридори або якийсь вхід до лікарні, можна говорити про те, що камери там можуть стояти без будь-яких застережень, зауважень, відповідно. Але якщо говоримо про кабінет, де ведеться прийом лікаря, то тут в дію вступає таке законодавство, яке говорить про те, що людина має право на захист своїх персональних даних і інформації про себе. І тут вже в цій ситуації сам факт звернення до лікаря, сам факт того, що людина прийшла в кабінет, проводиться огляд, відповідно забороняє збирати будь-які відомості, в тому числі за допомогою відеокамери, і встановлення таких камер, воно буде суперечити цьому праву громадянина, і тобто незаконно буде використовувати ці камери в кабінеті, де ведеться прийом лікаря. Я знаю ситуації, коли, наприклад, в лікарнях або в приватних якихось медичних закладах можуть ставити такі камери в кабінетах, але в цій ситуації варто зауважити, що обов'язково має бути в першу чергу повідомлення про те, що ведеться прийом і ведеться відеозапис таких прийомів. Також обов'язкова згода самого пацієнта на те, щоб проводилася відеозйомка самого прийому в лікаря. Ну і відповідно, в разі неотримання такої згоди, то не можна людину фіксувати на камеру. Тому тут я б сказав би, що є більше, якщо ми говоримо про такий там комунальний заклад, про лікарні і кабінети лікарів, то більше ні, ніж так на те, щоб ставити там відеокамеру, оскільки навряд чи кожен пацієнт буде давати окрему письмову згоду, і навряд чи більшість пацієнтів захоче, щоб сам факт, те, що вони зверталися до лікаря, чи сам прийом, він фіксувався на відео, тим більше, там, якщо це є можливість записувати аудіо, щоб це все фіксувалося, і щоб потім десь, можливо, чи використалося, чи взагалі сама наявність тої відеокамери, вона буде, скажімо так, суперечити волевиявленню людини, і людина буде некомфортно себе почувати. Тому тут я б сказав, що можна посилатися цілком на право про захист персональних даних і Відповідно, зауважувати на тому, що якщо такі камери стоять, то людина не надає своєї згоди на проведення відеозйомки. Друзі, а ми рухаємось далі. Як завжди, маємо цікаве запитання. Наступне стосується того, якщо людину засудили до кримінального проступку і вона оплатила штраф, який був передбачений як покарання, то чи буде зазначено в інформації, коли береться довідка про несудимість, чи буде зазначена інформація, що от був кримінальний проступок і людина має судимість. Отож, сам по собі кримінальний проступок – це є, відповідно, скажімо так, така певна дія або бездіяльність, яка передбачена фактично кримінальним кодексом, і за таку дію чи бездіяльність передбачено покарання, основне у вигляді штрафу або інше, яке не пов'язане з позбавленням волі. Тобто ми говоримо про те, що позбавлення волі за кримінальні проступки не може бути. Якщо вам призначили за таке покарання штраф, ви його виплатили, тобто виконали свій обов'язок, якби відбули це покарання, то відповідно говорить законодавство про те, що особа, яка засуджена за вчинення кримінального проступку після відбуття покарання, вважається такою, що не має судимості. Тобто у вашій ситуації, якщо ви отримали покарання у вигляді штрафу, ви його сплатили, відбули це покарання, то в принципі ви вважаєтесь такою людиною, яка не має судимості, і відповідно ви, беручи довідку про судимість або про відсутність судимості, будете в цій довідці мати інформацію про те, що не маєте судимості, відповідно, жодних якихось там інших нюансів не має бути, тому в цій ситуації немає за що переживати, звертаєтесь або електронним шляхом, подаючи заявку, або, відповідно, письмово, для того, щоб вам надали таку довідку, і отримуєте її, і, відповідно, ні за що не переживаєте. Наступне також практичне і цікаве запитання стосується того, що банк в людини просить підтвердження походження доходів на картці, прийшли кошти, і запитують нас, чи має взагалі банк на таке право. Отож, якщо у вас з банку просять надати таку інформацію, скоріше за все, ви попали під фінансовий моніторинг і, відповідно, проводиться перевірка з приводу того, звідки ці кошти надійшли вам, походження цих коштів, чи не належать вони до тих коштів, які якимось чином незаконно, скажімо так, відмиваються, їхнє походження невідоме, відповідно, чи не уникаєте ви від сплати податків, чи, відповідно, платежі податкові, вони всі сплачені, тому проводиться така перевірка, і зазвичай цей фінансовий моніторинг, він пов'язаний з кількох причин. Це може бути ситуація, коли ви, наприклад, ваші витрати по рахунку, вони перебільшують ваші надходження, ще якісь є нюанси, ну, в певний період часу місяцю є, наприклад, перевищення певної кількості сум, певної суми яка визначена. Також, якщо ви отримуєте платежі регулярно, десь кожного місяця, відповідний там платіж, і ці платежі так стабільно находять вам на картку, банк запідозрив в тому, що от ви отримуєте це заробітна плата, такі платежі, або вони з-за кордону десь вам надходять, і відповідно також стабільно це все відбувається. І банк може, і фінансовий моніторинг розцінювати це як кошти, які отримані за якусь певну роботу, але вони не оподатковані, і тому відповідно просять вас підтвердження цих доходів, підтвердження нарахування такі на вашу картку. І для того, щоб надати таку інформацію, вам, по-перше, потрібно або надати декларацію про доходи, як на підтвердження цих коштів, або, відповідно, якийсь договір позики, якісь надходження коштів від якихось родичів, їхні документи, де вони ці кошти отримали. Тобто треба буде підтверджувати, звідки, скажімо так, ці кошти надійшли вам і хто їх надіслав, і, відповідно, на якій підставі. Тому радив би серйозно до цього віднестись, оскільки якщо ця ситуація вона закрутиться сильно, то, відповідно, може потягнути за собою те, що вам заблокують картку, ці кошти ви не можете використати до того моменту, коли там не вирішите цю ситуацію, не підтвердите їх походження, і, відповідно, вже банк в майбутньому зможе розблокувати вам рахунок. Тому радив би збирати всі документи і надавати для банку, для того, щоб вони, скажімо так, на перших порах, вже на першому етапі вони могли спокійно переглянути ці документи і дійсно побачити, що це кошти цілком законно надійшли вам на картку, немає ніяких нюансів, немає підстав вважати, що вони десь там якимось чином незаконно були здобуті. Друзі, наступна також практична цікава ситуація, яку розберемо, стосується вона того, що якщо людину звільнили кілька місяців тому, і от через певний період часу знов на підприємстві роботодавець оголошує вакансію на ту ж саму посаду з такими самими вимогами, але людина звертається, що от вона хоче працювати на цій посаді, людину не беруть. На роботу відмовляють, говорячи про те, що от ви нам не підходите, ми колишніх працівників не беремо, вас не будемо приймати. І запитують в нас, чи така відмова вона законна і що в цій ситуації робити. Отож, на сьогоднішній день законодавство трудове говорить про те, що трудовий договір, який був укладений на невизначений строк, він може відповідно бути розірваний з ініціативи роботодавця у зв'язку змін організації в роботі відповідно підприємстві, в тому числі шляхом ліквідації, там, скорочення місць і так далі і тому подібне. Тобто, якщо вас звільнили по цій причині, В принципі, роботодавець має на це цілком законне право. Але статтею 42/1 передбачено те, що якщо працівник, з яким розірвано трудовий договір, бачить, що от, відповідно, розірвався трудовий договір у зв'язку, там, наприклад, з скороченням штату, у зв'язку з зміною організації виробництва, то протягом року він має першочергове право на прийняття на роботу, якщо роботодавець проводить прийняття на роботу працівників аналогічної кваліфікації. Тобто у цій ситуації ми говоримо про те, що якщо, знову ж таки, є вільна така вакансія, яка була до вашого звільнення, а вам обґрунтували, що звільнення проводиться у зв'язку з вашим скороченням, а потім через тиждень чи там через кілька місяців оформляють знову таку вакансію, набирають таку саму людину з такою самою кваліфікацією, то, відповідно, ви маєте право подавати ваші документи, вимагати для того, щоб вас прийняли повторно на роботу, і якщо вам дають відмову, оскаржуєте її, відповідно, можете і в управління охорони праці або, відповідно, до суду у зв'язку з тим, що от є така ситуація, от вас звільнили, і, відповідно, потім знову зробили таку саму вакансію, беруть людину, а вам дають відмову у прийнятті. Тому я б радив рухатися таким курсом, таким шляхом і оскаржувати це. Наступне знову ж питання трудового законодавства. Запитують нас, чи мають право і чи можна звільнитися за власним бажанням, якщо укладений цивільно-правовий договір, дія якого ще не закінчилася. Отож, в першу чергу треба сказати про те, що якщо ви надаєте якісь послуги чи виконуєте якусь роботу за цивільно-правовим договором, то тут немає мови, не йде мова про трудові відносини. Тобто законодавство про працю на вас не розповсюджується, оскільки цивільно-правовий договір – це зовсім інша історія, скажімо так, і тут відносини будуть регулюватися саме на підставі того договору, який з вами укладений. І немає там підстав для того, щоб звільнитися за власним бажанням, як це відбувається в тій ситуації, коли людина працює за трудовим договором. В вашому випадку варто говорити про те, що ви маєте право на розірвання договору. Розірвання договору передбачене самим договором, відповідно, має бути підстави для розірвання. Це, скоріш за все, може бути йти мова про те, що за угодою сторін можна розірвати ці договори, або якісь інші підстави, там, до прикладу, інколи ставлять, що там одна з сторін має повідомити іншу за місяць або два часу для того, щоб розірвати договір. І, відповідно, є різні обставини, різні підстави, я кажу, в залежності від того, який договір укладений. Тому в першу чергу дивіться на ті умови, які є у вас у договорі, і, відповідно, якщо якась підстава для розірвання підходить, то нею користуйтеся і розривайте договір таким шляхом. І останнє питання сьогоднішнього ефіру стосується вже інтелектуальної власності. Зокрема, у нас запитують, якщо людина, маючи там в соцмережі, подивившись якийсь відеоролик, сподобалась ідея самого ролику, і, відповідно, ідею використали, але всі інші там матеріали, відео, зображення, слова, текст були власні, відповідно, зроблений новий сценарій, то чи не буде порушенням це авторського права і чи не будуть якісь претензії інших власників? Отож, на сьогоднішній день ми говоримо про те, що авторське право саму ідею як таку не захищає, тобто матеріально не можна ідею, як то кажуть, пощупати, і тому це не буде поширюватись на саму ідею. Якщо ви, побачивши якийсь ролик, використали якісь, власне, тільки ідею, то переживати вам немає за що. Якщо все-таки ви брали якісь там фрагменти з того відеоролику, якісь відео, слова, текст, картинки, зображення, то, відповідно, вже тоді можна говорити про там безпідставне незаконне використання чужої праці. Тому дивіться в цій ситуації, якщо дійсно, як ви кажете, що нічого не використовували крім самої ідеї, то не переживайте. Тому дивіться по ситуації. Друзі, в мене все на сьогодні. Традиційно закликаю залишати ваші запитання або на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або писати чи телефонувати мені особисто, чи в редакцію телеканалу. І через тиждень ваші питання розберемо в ефірі нашої програми «Запитай у юриста». З вами був Валентин Хаймик. До зустрічі через тиждень. Бажаю всім миру та добра.